Новини в етері Еспресо. З вами Христина Парубій. Вітаю. Довгоочікуваний дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії представила сьогодні Європейська комісія. За перебігом подій у Брюсселі уважно стежить кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька. Зараз вона з нами наживо. Тож, Тетяно, вітаю. Розповідаю, що саме увійшло у новий пакет антиросійських санкцій Є С.
Вітання, Христино, вітання з кулуарів Європейської комісії, де сьогодні відбулася презентація нового дев'ятнадцятого пакету санкцій Євросоюзу проти Росії. Відразу хочу зауважити, що е, тепер е, санкції повинен остаточно затвердити, повинна остаточно затвердити Рада Є С, і е, затвердження санкцій вимагає одноголосного е, затвердження, ухвалення усіма двадцяти сімома державами Євросоюзу. Е, тобто зараз Єврокомісія лише затвердила пропозиції, які будуть ще розглядатися державами Є С і будуть затверджені, як е, хоче е, головуюча зараз у Є С Данія. Дуже скоро вони б хотіли зробити це до наступної зустрічі Європейської ради лідерів Є С наприкінці жовтня. Отже, що увійшло у е, пропозиції Єврокомісії? Насамперед, е, цей пакет має бути дуже потуж-, потужним з точки зору енергетики. Е, Європейська комісія пропонує повністю відмовитися від імпорту у Є С російського скрапленого газу до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто менше ніж за півтора роки від сьогоднішнього моменту. Це дуже важливий момент, тому що раніше Євросоюз планував відмовитися від російського газу до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто зараз Є С хотів би відмовитися від скрапленого газу з Росії на рік раніше. Також у пакет санкцій увійшло сто вісімнадцять російських танкерів, які транспортують російську нафту у держави світу в обхід санкцій Європейського Союзу та санкцій, встановлених іншими державами. Також важливий момент. Європейська комісія пропонує санкціонувати дві великі потужні компанії Росії «Роснефть» та «Газпромнефть» з тим, щоб заборонити будь-які транзакції з цими е, компаніями на території Європейського Союзу. Е, це також важливий момент. Що ще? Е, зменшена стеля на російську нафту до сорока семи і шість десятих долара. Як відомо, у російському бюджеті закладається п'ятдесят сім доларів. Тобто це відразу дуже великий удар по російській економіці, якщо це все буде затверджено. Е, також е, санкції на нафтохімічні підприємства Китаю. Не сказано які, не сказано скільки, але також важливий момент. Ще сорок п'ять підприємств е, приватних компаній з Російської Федерації та третіх країн е, будуть санкціоновані, е, тому що вони е, допомагають Росії обходити санкції і е, ну, постачають на територію Росії підсанкційну продукцію під виглядом е, мирних, е, мирних е, експортних одиниць. Тобто, власне, ці сорок п'ять компаній також пропонується поставити під санкції. Це значить замороження активів на території Є С та заборона на будь-які економічні взаємодії з цими компаніями. Які компанії поки що не розголошуються. І ще важливий момент – це криптовалютні компанії, криптовалютні біржі. Росіяни зараз широко використовують криптовалюти для того, щоб якось виводити гроші за кордон та заводити гроші з-за кордону. Транзакції для криптовалют з Росією будуть також заборонені, якщо пакет буде ухвалений. І е, ще один момент. Е, повна заборона транзакцій російських банків та фінустанов. Е, також не, роз, не розкрили деталі у Єврокомісії, які це банки маються на увазі, чи це всі-всі-всі, які залишились, чи це якісь конкретні, це вже ми дізнаємося пізніше, коли буде детальніше обговорювати цей пакет. Ще раз наголошую, що зараз це пропозиція Європейської комісії, це дуже важливо, це вдарить по Росії вже зараз іміджево, тому що Єврокомісія готує великі потужні енергетичні санкції, але затвердити цей пакет повинні двадцять сім держав Європейського Союзу одноголосно на одному з засідань Ради Європейського Союзу. Отже, це все, що наразі відомо, і очікуємо на деталі, на якісь витоки вже далі. Будемо спостерігати за процесом затвердження санкцій Європейського Союзу проти Росії дев'ятнадцятого пакету. Студія.
Дякую, Таню. Наша кореспондентка у європейських інституціях Тетяна Висоцька розповіла про дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. І до наслідків російських обстрілів сімдесятичотирирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Степногірську громаду на Запоріжжя. Росіяни вдосвіда атакували чоловіка еф пі ві-дроном, повідомив очільник області Іван Федоров. Двоє постраждалих і на Херсонщині. Російські військові вранці завдали артилерійського удару по Антонівці, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки у житловий будинок постраждали двоє людей. тридцятичотирирічний чоловік дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини, рук та обличчя. У сімдесятидворічної жінки вибухова травма та контузія. Їх ушпиталили. І до гарних новин. Військовий логістичний хаб росіян на Курщині успішно атакували наші військові. Про це повідомили у силах спецоперацій. Внаслідок атаки вдалося вразити склади з боєприпасами, а також місце прихованого розміщення озброєння та військової техніки вісімсот десятої бригади морської піхоти російської армії. Вона дислокується в окупованому Севастополі та бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Особовий склад цієї бригади причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема страти українських військовополонених, додали в командуванні ес ес о.
Спецоперація української розвідки на Херсонщині. Воїни підрозділу «Вікінг» вночі висадилися на Тендрівській косі та замінували її. У результаті спецоперації вдалося знищити багатоцільовий російський тягач. Цю техніку окупанти використовували для перевезення особового складу та боєкомплекту на позиції. Українські військові затопили трубу, по якій росіяни спробували зайти у Куп'янськ, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Там розповіли, що наразі ситуація на Куп'янському напрямку залишається напруженою, а захоплення міста є стратегічною ціллю ворога. За даними військових, окупанти накопичували сили біля Радьківки та Голубівки. Однак газогін, крізь який проходили росіяни, затопили. Крім того, ворог намагався переправитися через річку Оскіл на човнах. Більшість спроб українські захисники знищили артилерією, мінометами та еф пі ві-дронами. МАГАТЕ ухвалило нову резолюцію щодо Запорізької атомної електростанції. Документ підтримали шістдесят дві країни. У ньому Росію закликають негайно вивести війська з території станції та передати її під повний контроль України, повідомили у Міністерстві енергетики. Резолюція підтверджує, що всі ядерні об'єкти України мають працювати під контролем українських органів. На цьому я завершую випуск. Залишайтеся з нами.